Про умови вступу та перспективи. В Івано-Франківському вищому професійному училищі сервісного обслуговування техніки влаштували День відкритих дверей. Потенційні учні отримали можливість ближче та детальніше ознайомитися з навчальним закладом, оглянути аудиторії та навіть спробувати себе у практиці.
Візьми кабель, постав його тут чуть-чуть пальці далі, обжимай, зажимай. Є, все добре, супер. У нас є такі клеми, все дуже просто. Вставляй клему в провідничок. Є.
Не приховує ентузіазму навчатися у В П У СОТ п'ятнадцятирічний Максим Дарвай. Хлопець прагне стати висококваліфікованим електриком. Наразі він навчається у дев'ятому класі та вже цього року планує вступати у професійне училище та освоювати фах.
Я хочу відновляти країну після війни, всю інфраструктуру та допомагати людям, робити житло для людей, проводити їм енергію, щоб все було безпечно і всі могли користуватися.
Наразі робітничі професії є неабияк цінними. У навчальному закладі облаштований сучасний навчально-практичний центр, де здобувають навички ремонту та обслуговування устаткування майбутні електромонтери. Окрім того, тут готують кваліфікованих фахівців у сфері обслуговування, ремонту та експлуатації техніки.
Дітей приймаємо на базі як після дев'ятого класу, так і після одинадцятого класу. Ще раз наголошую, безкоштовне навчання, одержання стипендії, є можливість одержувати заробітну плату, навчаючись в навчальному закладі під час виробничої практики, тому що всі діти, які виходять на виробничу практику, одержують за це кошти. Після закінчення училища роботодавці готові брати наших випускників, тому що є гостра потреба в робітничих кадрах.
Наразі у вищому професійному училищі здобувають освіту понад триста учнів. І зараз, кажуть у В П У, важливо зацікавити молодь навчатися саме в Україні. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.